Найтоповіша оправа на літній сезон, тому що заміняє одразу дві пари окулярів. Це для корекції зору можуть бути варіант за вашим рецептом, а також з поляризованою сонцезахисною накладкою, тобто сонцезахисні на літо. Це ідеальний варіант за таку вартість. Повністю металевий корпус, тут напівобідковий варіант, саме тому в таку оправу найкраще встановлювати лінзи від -2 і більше, а також для корекції астигматизму. Має повністю чорний глянцевий корпус у металі, а також пластиковий завушник, такий total black образ. Нічого зайвого, тут лише на завушнику брендування і він йде на флексах. Дуже зручно сідає по об'єму обличчя, тому такі окуляри дійсно зручно використовувати на повсякдень, до будь-якого образу вони дійсно пасуватимуть. Це у нас чоловіча колекція, хоча, на мою думку, доволі універсальні. Хто полюбляє класику, підійдуть і жінкам. Поляризована сонцезахисна накладка у матовому чорному кольорі з таким ось нібито 3D малюнком на оправі, з однотонною лінзою. Захист UV400 та поляризація, повторюсь, є, і кріпиться вона за допомогою магнітиків, а також гачечок на перенісі. Актуальні розміри можна переглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів онлайн, замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.